Ми ніколи не робили, по 10 тисяч дає пенсію. О, сукин син.
Сколько вам? 95 вам, да?
95.
И Великую войну вы тоже пережили.
Пережила.
А мы могли когда-нибудь представить, что Россия на Украину войной придет?
Де хай їм повело за сином.
Ха-ха, согласен. Ха-ха. Вот это да.
Хай їм повело, щоб їм добро не було, хто це каже. Ускрізь люди знакові. І ви, ми й такі, тому що ми одної влади. А вони лізуть, а вони лізуть одно. А він доруководив, сукин син, його всі лають, усі, не вірте нікому. Що по телевізору показували, брешуть усі, брешуть.
Та ми телека вже, бабуля, не дивимося, бог зна скільки.
Еге. Бере, а він усе хваста, хваста, хваста.
Нам телек не цікавий.
Його кораблі, кораблі, самольоти. А ти, сукин син, у тебе ж теж внуки є, діти. Що ти призвів оце я лазю? 100 годів мені, я вік пропрока жила в сільській місцевості, даром. Ми за палички робили, нам не грошей не платили, нічого. Яку ми життя прожили, дітки. Ми не кресалам.
Одним словом, коротко взагалі про дійсність очима бабусі, яка все життя там прожила, як воно є.
Але прикольно, що ну, вони його однаково називають. Там у тебе, я просто підібрав ще одне відео з іншою бабусею з Курської області, там теж звучить "сукін син", тільки Владу треба його скачати. Там ще, да, у тебе є відос.
Да, в мене є ще відео там, де наші військові йдуть колоною зараз, тож <clears throat> теж можемо подивитись. Ну, звісно, що на відео видно, зараз давайте подивимось, що ще буду переказувати, якщо можемо побачити. Теж цікаве відео.
Улица План. Слава Украине, кричат, прикинь. Вот и первый местный житель. Набуханный в торбе. В своем репертуаре Рашка. Опять в торбулях.
<clears throat> Отак от. Десь, ну це один з населених пунктів Курщини, тут немає уточнень, який саме, але мешканці, бачите, десь там, хай за парканом вони поховалися, але слава Україні кричать. <laughs> Тому так.
Ні, ну давайте так, може вони кричать «Слава Україні», бо вони їх же ж там налякали, що взагалі там безчинствують, там якщо послухати вот эти всіх обезьян, вот этих Скабєєвих і, господи, там ще всяких других чоловік, і це я забув, як його прізвище.
Відір...
Вони ж там розказують про фашистів, які там вообще всіх розстрілюють і все таке решта. От вам ще одна, ну, про отакі от укрнацисти, от бабця там в кінці наступне відео скаже, що роблять укрнацисти.
Та й...
Сукин син, дітка.
Хто? Путін?
О, сукин син, що він наробив, дітка?
Ну нічого, все буде добре.
Що б ти на дітях побачив?
Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік.
А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Так, ну ми бачимо свідчення того, що укрнацисти годують людей, яких місцева адміністрація покидала. Вони там, звісно, оголошують всі ці надзвичайні стани і закликають добровольно, ну про це теж поговоримо, я так розумію, закликають добровольно евакуюватися. Ну це, коротше, означає, знаєте, типу, робіть, що хочете. Хочете, лишайтесь, хочете.
Да. Добровольно йдіть в сраку, одним словом. <laughs> Да, я б сказала, що так.
<laughs> Да. Ну,
Якщо перефразувати, <laughs> то воно десь так звучить у їхньому.
якось так виходить. Якось так виходить.
Так, мені так.
І цей, ні, ну, я не виключаю там, по-перше, вже кількість тих, хто виїхав з районів проведення, ну, блін, з термінами тепер, звісно, от це така інтересна історія. З районів проведення української операції в Курській області, отак от це ми назвемо. Тих, хто виїхав, вже більше 100 тисяч. Ну, я не знаю, як там, ну, враховуючи те, що їм абсолютно насрати на своїх співгромадян, тим більше, що якщо це далеко, це Білгород, це далеко, та хай там, що хотять, то і роблять. От. Курск, ну, теж, коротше, далеко, не цікаво. Цікаво просто буде, мені цікаво, чисто так от для себе, як їх, наскільки довго цих от так званих ВПО російських будуть витримувати в тих регіонах, де вони, ну, куди вони здриснули.
Ну, так, коли з'явиться оце.
Там же, до речі, я дивився, чуєш, я перепрошую, я дивився цю передачу, ну, якусь нарізку з передачі, там, де чоловік, по-моєму, Скабєєвої називає Краснояружський район Красноюрожським. И белгородцы, значит, обиделись на него и начали писать, що ти навіть это, не можеш назву вивчити. А це ж насправді, ну, якщо ти ведучий, ти, ну, це я от, да, навіть з тобою, ми там беремо, читаємо ці назви російських населених пунктів, там язик ламається, але, ну, ти намагаєшся його все-таки якось прочитати. А їм фіолетово, от Шебякіна, Шемякіна, Красноюрожський, а вони собі придумали, що він сказав Красноюрожський, бо це типу от слова юродивий. Ну, логіка яка. Вот, і, коротше, незадоволені. Ну, але це ознака того, що їм, ну, абсолютно наплевать. Там Красноюрожський, Красноюрожський, ще там якийсь і все таке решта. О, до речі, от молодець, не бачу хто, бо білим по Ірині білій блузці писало, але дякуємо вам за донейт. От, це ви прямо богоугодну справу зробили, тільки що підтримали наш проєкт.
Так. Дякуємо вам. Мені цікаво, чи ми там зможемо якусь таку цікаву цифру визначити. У нас якось дуже вони паралельно йдуть і на ЗСУ, да, дуже схожі цифри. Давайте по 46.
Ну, перше, що я хочу сказати, треба 38 гривень 89 копійок на щирик. А далі вже можна буде плясати від суми 46 тисяч. ЗСУ, ну, давайте початково поставимо собі за мету, щоб досягнути цифри в 45 тисяч, а далі подивимося.
Ну окей. Добре, все, ви почули?
Закликаємо.
Вперед! <laughs> Та, давайте зробимо це. Ой, що це в мене? Зараз сяде ноут, а я й не дивлюся. Так, ну що, поїхали тоді далі, тому що там вчора знову ж з'явилися цікаві різні і фото, і відео, як наші Збройні сили далі йдуть вперед, по суті, підтверджуючи слова главкома Сирського про те, що є просування. От ЗСУ передають вітання з Плехово на Курщині.
Воно через Йо і воно Пльохова, ми про нього говоримо. Там є Гуєва, яке все понятно, як називають, що не Гуєва, а є Пльохова.
Пльохова, от, все, от вони образили.
От оце Пльохова зараз буде, да, можна показувати.
Пльохова. Ага. Оце воно було, да. Плюхова щойно. Бачите, вже з синьо-жовтим прапором. Так, тепер наступний населений пункт, там вже в нас є відео. Новоіванівка на Курщині перетворюється на, точніше, Новоівановка перетворюється на Новоіванівку. Тобто назви тепер звучать правильно. Ось, так.
Були Ваньки, тепер Івани будуть жити там. <laughs> Тепер все стане на свої місця.
О! О! Все, хорош, нормально. Все нормально.
Отак. Не тільки це, йдемо далі. Село Любимівка тепер уже, офіційно Любимівка, Коренівський район Курської області, також виходить зі складу <laughs> тимчасово <laughs> Російської Федерації, вже, в принципі, офіційно, бачите, прапор знімають. І перед цим ми бачили, як теж перейменовували його, правильно виправляли назву. Любімовка стала Любимівка, а зараз в неї замайорить правильний прапор над адміністрацією.
Ну, так, хоч, бачите, ну, на жаль, нам, на жаль, не знаю. Коротше, нам спочатку прийшлось вивчати географію Луганської і Донецької областей і всі ці населені пункти, які захоплює армія окупанта. А тепер, бачите, вивчаємо географію Курської області. Це, до речі, от цікаво, тому що це якраз напрямок на Корінєва. Ну, от ми... Ну, було б непогано, звісно, якби вдалося просунутися саме на цьому напрямку. Там би тоді таке напівохоплення Курської області вийшло.
Угу. Такі мегакліщі могли би статися. Ми, в принципі, побачимо, що то з того буде. Ми наперед не біжимо. Це ще не все, є ще фото в нас із... Ох, і назва. Заолешенка над Суджею, теж гарно, в принципі, так. Як бачите. Там теж наші військові стоять. Звісно, що заблюрені обличчя, щоб нічого не було видно. Це мене, до речі, теж от турбує. Ми вчора ввечері говорили про наших військових, які прямо обличчя своє демонструють. Вони все ж таки на ворожій території. Це так, ух, трохи є таке відчуття, що хвилюєшся, звісно, але ладно, зараз буде трохи смішного.
Це їх рішення, це їх рішення.
Ну, звичайно.
Чуєш, Влад, а ми можемо... І там наступне ще, да, <laughs> далі.
Да, зараз тут просто мені дуже сподобалося.
Влад, підготуй Deep State. Да, поки ми дивимося, підготуй, будь ласка, Deep State, щоб ми просто подивилися, ну, станом на зараз, те, що нам відомо, географію, так би мовити, у цієї Курської області звільненої.
Так. Одним словом, Село, яке відео, про яке ми зараз подивимось, називається Внезапне. Ну, тобто, <laughs> в принципі, воно ідеально ілюструє назву того, що ми зараз побачимо. Ну, куди тут, якби з пісні слова не викинеш, воно так і є. Ну, просто дивимось. Внезапно. Да, село Внезапне. На Курщині.
Есть, струю заснял.
Ну, ви зрозуміли, що тут відбувається. Так. Відео коротеньке.
Ну, в даному випадку, слава Богу, цей внезапно, да, внезапно так произошло.
Внезапного.
Так, Влад, а можемо, да, мапу вивести? Чи не можемо? Ну, давай тоді покажемо. Там просто, що я зачепився за це Коренєва, там от хороший таке просування саме до цього населеного пункту є.
Окей. Угу.
От ви бачите, зараз побачите, пардон, в північно-західному напрямку оця блакитна пляма звільнених територій в Курській області. Ну, ви розумієте, що це все приблизно за тими даними. О, до речі, от дивись, схоже на птаха. Оця, от бачиш, головка, як у птаха, і крила такі.
Угу.
Ну, правда, це крило, що праворуч, воно таке з цікавою конфігурацією.
Да, дуже навіть. Угу.
Да, так, а ліве крило, це якраз от, пише, що звільнена територія до населеного пункту Коренєва, де, я так розумію, тривають бойові дії. Ну, подивимося, почекаємо. Але, в принципі, от якраз би вийти до нього було б непогано, бо там у них дорога оця, яка Коренєва, Каучук і туди далі. Ну, коротше, це логістично дуже, дуже цікаво буде, якщо вдасться взяти. Оце от Коренєво, бачите, вже до нього дійшло.